Дивіться, який у нас сьогодні ранок. Так хочеться похвалитися. Сонечко. А он заглядає, дивіться, сонечко. Хоч і лютий місяць. А вже пташки співають. Травичка нам зелена. Вона, в принципі, була всю зиму зелена. Бо дав таку зиму нам, що у нас все, слава Богу, люди посіяли. Я нашу пшеницю на зиму, я так думаю. О, вон копанка. А, дивіться, яка вода позеленіла. Це означає, що вона застояна. Вода там. Але там була риба того року. Ось такі у нас верби по долині. Це не основна вулиця, це долина. Бачите, верба нахилилася. Трошки вирізали ріща. І от така у нас дорога. Така у нас дорога. Красаня. Супер.